За що б'ються наша молодь? На тік-ток фронті. За прапор? Частково так, але не повністю. За геїв. За гіви. За землю. Відповідь буде теж неповна. Я думаю, що найбільш точною характеристикою, за що б'ються наша молодь, вони б'ються за айфон. В мене це дванадцятий айфон, вибачте, я не дуже сучасний. Але мені не потрібно знати, скільки тут. Це перше, це про інше, це про Apple. В чому був девіз Apple і залишається зараз? Think different. Ми маємо думати по-іншому. Ми маємо випереджати час. І я маю право це казати, тому що коли я кінчив пісню, лектора, зверніть увагу, тоді яйця передавив, ми вирвали яйця і пішли іншим шляхом. Ми почали створювати приватну компанію, яка потім отримала назву як Бадиківка. Це дуже круто. Це інновація. І повірте мені, я пишаюся цим аж ніяк не менше, ніж Стів Джобс, чи Стів Джобс, чи Стів Хуйс питався, пишався айфоном. Тому що кожен день ми рятуємо життя людей. Ми з вами. Це є інновація, це СРС. І ми з вами його рухаємо вперед. І ми тут зібралися не тільки для того, щоб похвастатись, а ми тут зібралися для того, щоб навчити, поділитися досвідом, як ми робимо, які наші плани і що ми збираємося робити. Перше – why power. Бо світ дізнався про український після двох революцій, яких я мав честь бути серед організаторів. Я так бачу, ніхто не сміється. Дякую за це. Дуже круто. От, наприклад, вони не розуміють, чому TikTok, який поставив тиждень тому, який набрав майже один мільйон переглядів і там десятки-десятки тисяч лайків, називається президентські яйця двадцять нанометрів. Це те, чого ми чекаємо від вас. За вас. Від молоді. Що ще ми чекаємо від вас і які плани молоді, нас, молодіжки, вибачте за увагу, на майбутнє. Позиція перша.
Ми маємо робити путпу. І сьогодні це величезна проблема. Бо люди втомилися, люди в депресухі. На сьогоднішній день значно підірваний престиж путної служби. Для цього нам треба підготувати не сотні, а декілька тисяч молодих людей, які знову підуть в народ, підуть в TikTok, підуть робити путпу. І дуже пишаюся нашим сьогоднішнім путпаном. Україна переможе! Україна є держава! Слава Україні! І ми всі разом сис!